Навіть у такий надскладний час у Кам'янському створюють гідні умови для людей, які лікуються в медичних закладах міста. Так, у Кам'янській лікарні швидкої медичної допомоги завершився ремонт другого та третього поверхів. Крім іншого, заклад вчергове поповнився новим обладнанням. Його передали від групи «Метінвест» та фонду Ріната Ахметова. першого серпня міський голова разом з головою військової адміністрації району відвідали лікарню та поспілкувалися з пораненими захисниками, які перебувають там на лікуванні.
Лікують, турбуються та дуже переймаються самопочуттям бійців. У медичному закладі вже поставили на ноги півтисячі захисників. Серед поранених воїнів є і жінки. Після контузії відновлюється Ганна. З міським головою, як виявилося, знайомі давно. Він неодноразово приїжджав до них на позиції.
Міський голова не забуває про те, що в нього є люди з його міста, які знаходяться там. Я вже дуже давно там. <laughs> Тобто це, це дуже давні поклики моєї душі. Тобто, а зараз, так як війна перейшла на активну фазу, то ми зараз всі там. Нас, я не одна дівчинка, нас багато дівчат.
На питання, чи не страшно їй дівчині на війні, відповідає так.
Страшніше, щоб моя дитина не побачила війни. Я не хочу, щоб вона її бачила. Це страшніше, чим побачу я її. Я думаю, все буде добре. Все одно, такий народ, як нас, ну, дуже важко перемогти. Тому що, а тим паче наших жінок злити це, ну, це не треба. <laughs> Я думаю, перемога буде за нами і ніяк по-іншому. І заберемо всі території.
Зараз у лікарні створюють усі умови, аби наші мужні захисники та захисниці почували себе затишно і комфортно, а головне швидше одужували. Окрім іншого, допомогу тут надають переселенцям і, звичайно, кам'янчанам. Наразі у закладі завершився ремонт другого та третього поверхів. Були повністю оновлені відділення гінекології, травматології, ортопедії та політравми. Ремонти виконувалися за рахунок міського бюджету. Лікарня забезпечена усім необхідним. Також до медичного закладу регулярно надходить нове сучасне обладнання.
Відвідали наших поранених бійців, побажали їм скорішого одужання, перемоги нам усім. До того ж, я хочу подякувати фонду Ріната Ахметова, керівнику підприємства «Каметсталь» Дмитру Липі за те, що вони постійно допомагають нашим медичним закладам, допомагають місту. Вони вже надали нашому місту допомоги медично на шістнадцять мільйонів гривень. Всього було одинадцять поставок медикаментів, обладнання. Сьогодні нам подарували для восьмої лікарні переносний рентген-апарат, який дуже важливий для цієї лікарні. Тому працюємо далі разом до перемоги.
Ми їм дуже вдячні, реально.
Це є допомога, без якої я не знаю, як би ми могли в повному об'ємі надавати, допомагати цим пораненим, всім постраждалим, тому що до цього часу у нас не було такого класу апарату, який би міг, з допомогою якого ми могли би робити <clears throat> рентгенобстеження прямо в палатах. Тобто хворі, які не піднімаються, ми можемо обстежити зразу, буквально через декілька секунд видається дані на дисплей, і ми можемо робити висновки і далі продовжувати лікування.
Наразі у планах зробити ремонт останнього поверху та покрівлі, а також продовжити оновлення першого поверху, який було пригальмовано через повномасштабний напад Росії на нашу країну.
Дуже вдячний особисто Андрію Леонідовичу, я завжди це повторюю, тому що, власне, він особисто надає велику підтримку і лікарні, і охороні здоров'я взагалі в місті. Я дякую міській владі взагалі. То на сьогодні ми під час цих, цієї зустрічі ми порушили ще питання подальшого ремонту нашого першого поверху приймального діагностичного відділення, відділення екстреної медицини, як він буде називатись, тому що воно було пригальмувалось і в нас, і в дев'ятій лікарні. Але я думаю, що спільними зусиллями ми вирішимо це питання.